Представники ста п'ятдесяти різноманітних фірм та компаній Львівської області пропонують більше тисячі вакансій із заробітною платою понад вісімнадцять тисяч гривень. В Україні відбувся загальнонаціональний ярмарок вакансій. На Львівщині роботу пропонували в найбільших містах – Дрогобичі, Золочеві, Стрию, Самборі, Шептицькому, Яворові та Львові.
Ми так зараз працюємо по принципу як не рибу, а вудку. Тобто служба зайнятості має займатися зайнятістю, не виплачувати гроші з каси просто за те, що людина перебуває на обліку. Ми маємо людині дати можливість здобути професію, навчитися, заснувати власний бізнес. За два роки, як працює програма «Є робота», два з половиною, ми лідери в Україні. У нас понад три тисячі шістсот людей вже започаткували власну справу, створили більше сім тисяч робочих місць.
У Львівському будинку праці аншлаг. Одні роботу шукають, інші її пропонують.
Шукаю, ходжу, дивлюся. Зарплата, я думаю, від п'ятнадцяти тисяч хотіла би мати.
Я по спеціальності хімік, інженер-технолог, працювала все життя в фармації. Ну, та не менше двадцяти тисяч, як мінімум.
Шукаю себе, але сподіваюся, що знайду те, що мені потрібно. Я фахівець соціальної роботи першої категорії, відповідно, шукаю напрямок по роботі з людьми. Від п'ятнадцяти тисяч гривень офіційне працевлаштування соцпакетом, напевно.
Я працювала в магазині, ну, напевно, щось в магазині шукаю. Ну, зарплата, якщо так, двадцять тисяч, але це вже така, щоб на руки чисто.
Щось зі сфери краси, адміністрування, ну, не робочі вакансії. Мінімально двадцять тисяч чистими.
Особливість цього ярмарку вакансій у тому, що більшість відвідувачів – жінки. Вони опановують чоловічі професії. Якщо раніше серед претендентів на роботу було шістдесят відсотків жінок та сорок відсотків чоловіків, то нині через повномасштабну війну на вісімдесят п'ять відсотків жінок лише п'ятнадцять відсотків чоловіків.
Наприклад, жилувальник м'яса чи оброблювач риби, обвалювальник м'яса. Переважно це працювали чоловіки, але в теперішній час, на жаль, з малою кількістю мужчин залучаємо жінок і маємо дуже позитивні результати, де жінки працюють, насправді трудяться і працюють зі свининою, бараниною. Їм це все дуже гарно виходить. Від сімнадцяти тисяч в середньому, ну і двадцять п'ять-тридцять – це середня зарплата, так.
Щоправда, є й інші професії, які все частіше обирають жінки. До прикладу, газозварювальниця, машиністка екскаватора чи трактористка. двадцятитрьохрічна Марія Карпа разом з інструктором вчиться кермувати трактором. Жінка володіє гектарами землі, які потрібно обробляти. Вирішила особисто долучитися до цього процесу.
В тому житті треба вміти все, так що і навіть трактором водити. Трошки брати ще допомагав, і я їм. Трошки є поля і І треба трохи і нам зробити, і там до мами трошки ми маємо таку відстань, і до неї заїхати.
У Львівському центрі професійно-технічної освіти можна опанувати навички багатьох професій. У цьому приміщенні усе як в крамниці: справжній касовий апарат та продукти харчування. На інших локаціях є перукарня та цехи для пошиття одягу. Також тут розкажуть, як за допомогою цього безпілотника можна обробляти поля, а окуляри віртуальної реальності, монітор та джойстики допоможуть майбутнім електрозварювальникам та машиністам екскаватора.
Для безробітних це безкоштовно абсолютно будь-яка професія, будь-який напрям. Для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни теж це абсолютно безкоштовно, і вони можуть обирати кілька програм, яких їм до вподоби. Для всіх інших можливо навчання на платній основі.
Сьогодні у Львівській області роботу шукає близько п'яти тисяч людей, а це в п'ять разів менше, ніж за ковідного періоду. Якщо раніше на одну вакансію претендувало орієнтовно десять людей, то нині дві вакансії на одного шукача роботи.